Одразу ж після обрання на посаду президента, одразу ж після інаугурації, я публічно вніс до Верховної Ради проект конституційних змін. В цьому проєкті конституційних змін передбачається, що значна частина повноважень обласних державних адміністрацій, які зараз належать президенту, перейде кому? Територіальним громадам. Разом з відповідальністю. Частина цих кроків вже зроблена, бо по бюджетному кодексу частина коштів, частина місцевих доходів закріплена за територіальними громадами. Але моя, моє завдання, щоб ми по польській моделі модернізували систему місцевого самоврядування, дали більше прав громадам, а е, обласні державні адміністрації перетворили в префектів, які будуть призначатися президентом і будуть мати виключно контрольні функції. Для того, щоб у нас не було сепаратизму, для того, щоб не було корупції, для того, щоб координувалися центральні органи виконавчої влади на території тих чи інших громад, а е, левова частина виконавчих функцій буде здійснюватись виконкомом місцевої ради, яка буде обрана на нових виборах. Сьогодні мною підписано е, склад Конституційної комісії. Туди вийшли найкращі фахівці з конституційного права, війшли іноземці, війшли представники Венеціанської комісії, війшли ті, хто керівники фракцій, ті, хто зможуть за дуже короткий термін запропонувати суспільству для широкого всенародного обговорення проект змін до Конституції, які будуть мати на меті позбавлення депутатської недоторканності, позбавлення суддівської недоторканності і децентралізацію влади, як і обіцяли.